З дуже багатьох сторін вже підходили, можна казати, до віри, роздумували на неї, як Біблія говорить, із прикладів. Навів би ще один приклад одного філософа, протестанта, Кіркегор. Він данський філософ. І цей філософ виходить з людини, тому що він є екзистенціалістом, засновником, він себе так не називав, його вже називають люди, засновником. І він говорив про те дуже важливі речі, що є людина. У кожної людини є своє бачення. Хочемо, не хочемо, вона має своє бачення. І для неї світ такий, яка вона його бачить. Чи він справді такий світ, це вже інше питання, але світ людина бачить через свої очі, через своє бачення. І це є правда. Він правильно озвучив це. І оскільки, якщо дивитися з цього, що людина бачить певні речі, певні речі розуміє, чи вони так є насправді, це інше питання знову зауважую. І тут є, що є певна важлива істина. Істина, яка допоможе побачити і себе, і побачити світ правильніше. І він тут доходить до віри. І каже, істина не що інше, як та віра, або через віру бачення. Ну і його думки передав би вам. Він говорить про те, що у кожній людини в житті, і це я справді можу сам підтвердити в своєму житті, <laughs> щоб розказував про своє життя, що є певні епохи в нашому житті або певні ступені життя, в якій людина живе, і потім життя доходить до такої межі, де людина відчуває, що тут треба ступити. Тут треба на один рівень вище ступити, або зостатися там, де я є. І він говорить, що перша така епоха – це є естетика, це є красота, це є гармонія. І справді молоді люди, діти, ми це шукаємо. Но в цьому можна запутатись. Коли шукає, і що каже молода людина? Мамо, ти мені не розказуй, я знаю, що я хочу, і знаю, що я зроблю. Ніхто нікому нічого не розказує, я бачу, я йду, я хочу жити, я хочу веселитись, я хочу розважатись, я хочу щасливим бути.
І, в принципі, це й робить людина. Але доходить до такої межі, що да, вона дозвольняє себе, вона дістає, можна казати, все. Але, наповнившись цією красотою, всім світом, все-таки відчуває людина дуже важливу річ. Це замало. Немає сенсу життя. Це замало. Це замало. Людина може зостатися тут і каже, може навести приклад, що коли людина не алкоголік, але все-таки алкоголік, він п'є, в певній мірі йому це допомагає, але проблему не рішає. І та людина, яка зостанеться в цій епосі, вона зостанеться і не дуже важко, хоча Бог хоче, щоб вступила ця людина і, навірно, допоможе. Але дійде до цієї межі людина, що хотів сказати, і вона відчуває, що тут треба вступити, тут треба щось по-іншому робити, бо все це, що я маю, воно мені не дає сенсу життя. І людина починає вступати на життя моральне або жити так справжньо, як вона і бажає, як люди, не люди бажають, так як я бажаю від людей, що до мене відносилися, і я починаю відноситися до людей. Така повага, така моральність, починає людина жити по моральним законам. Або по церковним законам починає людина жити, і тут знаходить вже і Бога, і хоче жити, і шукає, і йде по цій дорозі. Їй вдається, і бачить, що життя має якесь русло, і дуже добре по цьому йти. Тут уже не таких, можна казати, закоулки є, але не так багато такого, що людина може не розраховувати, сама вже знає, куди хоче йти, має напрямок. Але дійшовши по цьому напрямку, людина каже, цей філософ, вона все-таки дійде знову до межі. Буде старатися і старається людина і ходить по цій дорозі моральності, але відчує, що все-таки я не є вдосконалий, я слабкий, і я пораз роблю гріхи, в мене є спокуси, хоча я знаю, що це недобре, так сам Павло пише, я знаю, що є добрим, що є правильним, а пораз вибираю неправильно. Чому такий закон є у моєму тілі? Він сам це ставить питання, чому такий закон є, бо тіло мене тягне донизу. І каже цей філософ, і можна казати, і Павло каже, хто мене може спасти?
Від цього закону, який я ношу в своєму тілі, в цій природі, я не можу від неї повністю відійти. І він каже, це Христос, це Бог. І та межа, до якої дійде людина, має ступити, це є межа віри. Коли людина ступає на межу і потім переступає її, тоді вона ступає до Бога. І сам Кіркегор наводить приклад Авраама. Що Авраама, коли Бог покликав, він ступив на цю дорогу. Якщо читаючи Біблію, ми бачимо, що йому вдається і не вдається. Він пораз і бреше, він пораз неправильно приймає рішення, може читати в Біблії. Але в самому кінці в нього таке велике випробовування, коли стає повністю розум і немає нічого. Тільки віра. Коли йому Бог каже, давши йому сина, каже, іди на гору Морію і принеси в жертву свого сина. Це й неймовірно, що просить Бог. Казали, що так може просити таке Бог, що це таке? Але тут, якщо думати по-людськи або своїм розумом, можна запутатися повністю. Але якщо йти по вірі, я не знаю, що просить Бог, не розумію повністю, але Він є Богом. Я довіряю йому і я йду. І це видно на горі, коли він йде своїм сином. Син його питає, тату, тут є ніж, тут є дрова, тут є вогонь, в тебе в руках ніж, а де є жертва? І він не бреше, він чесно каже то, що в нього в серці по вірі. Я вірю, що Бог попіклується про жертву. І це так і є. І Павло пише про це, вже якби пояснення, і тут можна розуміти. Каже, Авраам вірив, що Бог із неживого може зробити живого. Він не знав, що Бог зробить, але він вірив, що з неживого може зробити живе. Це віра, довіра – це наше життя. Чи ми ступимо на ту воду з Петром, чи ми ступимо за Авраамом, чи ми можемо йти по тій дорозі, по якій ми ніколи не ходили, але Бог ходив і Він там присутній. І це є віра, коли я довіряю, вірю і довіряю Богові. То, що Він допускає, то, що Він дає, Він саме прекрасно знає.